Ну і всім привіт! І сьогодні ми опять будемо грати, тільки вже обычный. Ну вот. Я можу комусь дати. Хто хоче, пишіть коментаря. Я не шучу. Я вам покажу нік. Я буду вас приглашати. Ну, приглашати, короче, на. Я можу, дивіться. Ця. Вот таку. Поняли? А лопату цю, Матео. Ну і я якогось дам. От ще є. Ще такого можу. Вот такого, і такого, вот такого, і вот такого. Так. Ну як вам ідея? У мене нічого нема. Ні, тут нема. Так. Я вам зараз засікаю время. Ну я не шутю, реально пишіть коментаря. А я цих можу якісь вам подарити. Наприклад, обичну. Оцю. Пишіть коментаря. Я прям реально зараз не скам. І ви теж можете мені щось по- подарити. Ти. Ти як хочете. Так. Вот мій нік. Я засікаю время на десять секунд. Я буду считати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну вот мій ник. Ник, вот. Все запомнили? Можемо продовжати. Ну, можу якусь вам дати. Ти. А тепер можна починати вже грати. Тільки ми не будемо один, так скучно буде. Так. Дивимося, що є. Так, заходимо сюди. У мене що цей телефон так. Да. Спасибо, блин. Уже все, блин. А мен... Почекай, мене що уклали цю? Ну ось граю щось друге. Ні, почекай. Давайте лучше будемо саме собі грати.
На случай, коли буде івент, я буду знімати відео, як я знімаю івент. Сам. Да. Ну пишіть коментаря. Я не одному. Ой. Я не обманюю. Ну, ви можете щось подарувати. Вот мій нік. Даю опять десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пишіть свої ніки, либо мій перепишете. Ви будете писати. І ви будете давати. Тільки, н- ну, бабу в ті мінус. Розіграти можу других. Ну ладно, є ще лалака пуста. Ну, коротше, я виберу тільки три учасника, якого ви укладете. І потом. Боже, мені показалось, як це мій був фейк. Ну, я реально, пишіть, я тільки три учасника можу вибрати. Я сам буду думати, якого я виберу. Ну, можемо ще чуть-чуть поіграти. Тільки я не хочу на отділь заходити. Так. Це ж буде скучне відео. Ну, що я скажу, які в мене тут є. У мене третій етаж, блін. Був цей, цей та талака, оце я удавив, коли це був івент. Ну, от якісь тут є, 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 плач, медуза голова. Оце ще. О! Дивіться, хочу цю попробувати. Ще треба пушку. Вона в мене є так. Англанди зараз буде у нас. Блін! Перепутав. Опять стулик робим. Та він ставиться не так. Він тебе упав. Хай боже. Може, це мішає. Так, стулик.
Та блін, та ну. Що ми це. А ну, почекайте. Підготовитись? Давай. Та боже. Воно попаде, ребята. Та блін, було наверх. Ребята, я думаю, нам не получиться цей вангланден зробити. А мені інтересний вопрос, а я не можу його просто до верху? От криса. А хотілося. Ну, вже. М, Це мішає. Штука. Ще два часа давайте, блін, знімати це. Та ну летить, понімаєте? Що? Так. Готове? Дивіться. О боже, ну нафіга я нажав не, не так. і- Зараз получилось. О, о! О боже! А у вас получалося, ребята? До вісім і все. Ми закінчуємо відео. Давай. Та блін, ну наконец-то це буде, блін. Два часа ждати. Так. Готуємося. Та воно не ставиться. Ні, я не знаю. До дев'ять і все. Ну я зірку, я можу дати от це то птичку. Птичку. Ну, можу ці Матео, тум-тум сахучки, валаку сатурніту. Як хтось. Ну, хтось, короче, у мене напишуть коментарі, я не шутю. А либо ви напишете, шите, шите, дай мені щось. Я даже напишу, який в мене нік в коментарях. Поняли? Ви треба написали. Либо ви, я хоч, ви хочете украсти у мене. Дай. Отак, дай. А як ви мені щось дати хочете, то я, я тобі хочу щось дати. Все, поняли? Будемо закінчувати опять це відео. Всім пока.